У неділю на головній площі Кременчука зібралися віряни та представники різних конфесій, щоб разом помолитися за мир в Україні. Усі присутні об'єднали свої зусилля у спільному проханні до Бога про спокій і злагоду для країни. Ця традиція стала символом єдності українців різних віросповідань, які, попри розбіжності, прагнуть миру і стабільності на рідній землі.
Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші. Бо пам'ятаємо слова Спасителя, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа: «Всі, хто взяв меч, від меча загинуть».
Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Уголос чи подумки священнослужителі та віряни виголошували свої молитви за український народ, за тих, хто на фронті захищає державу, та за всіх, хто постраждав від війни.
Боже, молимо Тебе за наших захисників, які там сьогодні на передовій боронять нашу рідну Україну. Господи, збережи їх і дай втішення тим, які сьогодні віддають життя своє за те, щоб тут сьогодні ми могли разом звершувати цю молитву.
Боже, благословляємо захисників наших, бережи кожного в своїй руці, даруй відчуття небезпеки там, де вона є, щоб вони вчасно виходили з тих місць. Благословіння Твоє нехай буде із ними. Дякуємо кожному з них, вдячні від щирого серця.
Молитва дає нам силу пройти через випробування і виклики життя. Вона об'єднує нас з іншими людьми. Разом стаємо сильнішими, бо відчуваємо єдність і підтримку одне одного. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.